Вітаю! Сьогодні я не сама, це мій синочок Артемчик, Артему 5,5 місяців. І сьогодні буде трішки незвична тема відео, не про іграшки, але, я думаю, від цього не менш корисно. Ми поговоримо про підгузки. Артем в свої 5,5 носить четвірку, тому я підібрала декілька різних фірм одного розміру, і ми зробимо невеликий огляд їх. Я не буду розбирати, розглядати питання якості з точки зору безпеки, складу і таке інше, тому що я не аналізувала це питання, я не розбирала це питання. І одразу скажу, що всі підгузки ми протестували, і по якості, в плані, наскільки вони впитують вологу, вони всі нас задовольнили, в принципі. А також ще хочу зазначити, що у нас немає алергічних реакцій якихось, у нас шкіра без якоїсь підвищеної чутливості, тому нам майже всі підгузки підходять в цьому плані. От. Але, звісно, є якісь фаворити, і сьогодні ми розкажемо про них. Так, Артемчика відпустила на волю погратися зі своїми іграшками, а я хочу розпочати. Я сьогодні хочу поговорити про 4 види трусиків, підгузків трусиків, так? Це буде у нас Huggies четвірка, Huggies Classic, потім Huggies трійка, яка, чому я її взяла, <laughs> я поясню пізніше. Потім Happy трусики. І нова для мене, і зовсім я з нею не знайома була до цих пір, марка Giggles, мабуть, чи щось типу того. Також я хочу розібрати звичайні підгузки на липучках. Це в нас 3 буде види Хаггіса. Я потім додам, як вони виглядають по упаковках, да, які це серії були. Також підгузки Happy і підгузки Дада. Знаю, що про них ходить багато <laughs> різних відгуків і думок, але ми поділимося сьогодні своїм. Котик. Дивись, дивись. Ну що ж, пропоную розпочати наш огляд саме з підгузків-трусиків, і ми будемо розбирати їх, порівнювати за декількома критеріями. Декількома критеріями.
Пропоную розпочати з підгузників-трусиків і будемо їх порівнювати з такими критеріями. Це розмір, так, як не дивно, але всі марки між собою, фірми відрізняються по розміру, навіть деякі серії можуть відрізнятися в цьому плані. Також другий критерій – це буде зручність одягати, як вони сидять в цілому, та як пропускають вологу і деякі нюанси, так, можливо, в якихось підгузках будуть якісь свої особливості. Я пропоную почати з мого фаворита серед тих марок, які я назвала, так, це трусики Happy. Вони на четвірку, ну, максимально <laughs> підійшли нам по розміру, на нашу четвірку, так. Я потім додам тут, як виглядає упаковка, скільки там іде кілограмів на цей розмір, відповідно. Тут дуже м'яка резиночка, мені вона дуже подобається. Вона достатньо щільна, але при цьому не надавлює і тому подібне. Вони класно сидять, вони чудово впитують, всередині мають ось таке покриття від максимально високо ззаду і так само спереду. В нашому випадку, коли у нас хлопчик, це дуже класно. У нас не було з ними ніяких нюансів, вони дуже добре впитували будь-які біологічні рідини. От. Також мають липку застібку, в принципі, як і всі інші. Далі у нас сьогодні дебютант. <laughs> Я вперше сьогодні їх саме купила, ну, вирішила спробувати. Але порівняно з Happy та й, в принципі, з іншими памперсами-четвірками, це просто якийсь гігант. Вам для порівняння ось Happy. Ось так це виглядає. Тобто вони десь на два пальці вищі за Happy. І, ну, настільки, мабуть, ось настільки. Тобто десь на два пальці мінімум вони більші. І тягнуться вони добряче. Що так вони великі, що так. І якби на нас вони, ну, виявилися великими, тому ми залишимо їх, мабуть, вже десь на п'ятірку, ну, коли у цьому буде розмір п'ятірка. От, тому підростемо. Щодо того, як вони впитують вологу, ми сьогодні їх встигли затестити один раз, то, в принципі, питань з цього приводу у мене до них немає. Резинка, ну, така не дуже, мені здається, надійною. Виглядає вона ось так, вона така достатньо прозора і тоненька. Але поки не спробуєш, не дізнаєшся. Теж є липуча застібка, і ось так вони виглядають всередині. Якби, в принципі, достатньо високо і ззаду, і спереду знаходиться зона, яка впитує рідину, так? І ще має таке кольорове забарвлення. І залишилось у нас два види Huggies. Мало того, що це різні серії, так ще й різні розміри. Четвірка і трійка. Я залишила для цього ролику трійку, тому що вона, як мінімум, більша за четвірку. Це Huggies Elite Soft, це Huggies Classic.
Як на мене, це досить дивно, чому одна фірма має різні розміри, хоч і в різних лінійках. Ну, якось, ну, я не розумію цього. Але, ну, як є. Elite Soft, звісно, то любов. Тут дуже класна і м'яка резиночка. Теж липка стрічка, як і у всіх трусиках. Резинка тут досить висока і щільна. Всередині вони виглядають ось так. Перфорована поверхня, якщо видно. От, і дуже високо розташована вся зона, в принципі, майже доверху, та, що впитує рідину. Дуже м'які, вони прям такі, як ніби бавовняні трусики, ну, майже, ну, так, як і заявлено на упаковці. Elite Soft — це в них дуже, якби, м'яка серія, лінійка, тому, ну, неймовірно класні. Цими трусиками я теж задоволена. В принципі, Happy і ось Elite Soft серія — це дуже класні трусики. Але Classic, ну, по-перше, тут резинка, вона не така щільна, достатньо м'яка, особливо зверху, вона тут така миленька, все. Але вони пропускають. В нас були декілька випадків, коли ця резинка просто пропускала, хоча це не був повністю заповнений підгузок. Теж є ззаді липка стрічка. Всередині вони виглядають ось так. Є забарвлена частина, хоча зона, яка вбирає рідину, до самого верху. Зараз вам для порівняння покажу, як вони виглядають всі в чотирьох поряд знаходячись. Це Huggies Classic, Huggies Elite Soft, Happy і нові дебютанти наші Giggles.